Транспортний параліч. Дороги Львівщині скувало кригою. Напередодні вдень в регіоні почалася відлига, була плюсова температура і дощ. А ближче до ночі все примерзло. Дороги перетворилися на ковзанку, буксували вантажівки, автобуси і легкові авто. Патрульні рятували ситуацію як могли, купували сіль і посипали нею дорогу. Про складну ситуацію на автошляхах повідомляли самі водії. Вони знімали відео, простоюючи у корках, і ділилися ним у соцмережі. Зокрема, ожеледицю зафіксували на автодорогах у напрямку Івано-Франківська, Шегинь та Краковця. Водії кажуть, синоптики давали штормове попередження, але дорожні служби не відреагували.
Там на підйомі повний кардебалет, коротше, нема що пхатися, краще перестояти. Чотири фури в черчі. Вон автобус вже розвернуло на дві полоси на горі, бачу, чи то він так вирулює, бо щось він, бачу, вже дві полоси зайняв.